300 мільйонів гривень просять у Кабміну на пошкоджені та зруйновані спортивні об'єкти Чернігівщини. Таке рішення ухвалили в ході виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, яке відбулося у Чернігові. За словами голови комітету, народного депутата України Андрія Кожем'якіна, загалом на Чернігівщині 12 спортивних об'єктів, які треба відновити чи відбудувати.
Ми звернемось до Кабінету міністрів України з проханням про розгляд і виділення фінансової допомоги Чернігівській адміністрації і на відбудування інфраструктури спортивної. Як то, що у нас ввійшло в рішення, це 300 мільйонів, то, що ми звертаємось до Кабміну.
Також 20 мільйонів гривень комітет просить у уряду на відбудову пошкоджених будівель Національного університету Чернігівський колегіум. За словами заступниці начальника Чернігівської ОВА Жанни Шерстюк, загалом на відновлення всієї спортивної інфраструктури потрібний мільярд гривень.
Проектну документацію розпочнемо виготовляти відразу після отримання фінансування, а також заходи із протиаварійних першочергових робіт, щоб не втратити те, що ще лишилося. Буде застосований комплексний підхід до відбудови за принципом зробити краще, ніж було.